Поки ти у окопі, солдате, я лежу у своєму ліжку. Поки ти лише мрієш поспати, я читаю цікаву книжку.
Поки ти ледь втікаєш від кулі, я вдягну теплий плед на спину. Поки ти за сім'єю сумуєш, я цілую свою родину.
Але чи ще б стояло б те ліжко, та й вся взагалі-то хата, чи була б іще цілою книжка, чи могла б я її читати?
Чи могла б я ще кутатись пледом, цілувати свою матусю? Чи була б ще родина в мене, чи була б ще я у родини, якби не ти?
Я молюся за тебе, солдате, і до Всесвіту, і до Бога, щоб тебе дочекалася мати і додому вела дорога.
Завдяки лиш тобі, наш солдате, є у мене і хата, і ліжко, і можливість сім'ю обійняти, і дочитана моя книжка.
Неодмінно, я знаю, вернешся, будеш, хоч вже і є, героєм, і родині своїй усміхнешся, дім всі твої рани загоїть.
Повертайся скоріше, солдате. Я думками завжди з тобою. Так словами і не передати, як я вдячна, що є живою. Дякую, тобі.
Дякую тобі. Дякую тобі.
Дякую тобі. Дякую тобі.
Дякую тобі. Дякую тобі. Дякую тобі. Дякую тобі.
Дякую тобі.
Дякую тобі.
Дякую тобі. Дякую тобі.
Дякую тобі.
Дякую тобі.
Дякую тобі.
Дякую тобі.
Дякую тобі.
Дякую тобі. Дякую тобі.
Дякую тобі.
Дякую тобі.
Дякую тобі.
Дякую тобі.
Дякую тобі.
Дякую тобі.
Дякую.
Дякую тобі.
Дякую тобі.
Дякую тобі. Дякую тобі.
Дякую тобі.
Дякую тобі.
Дякую тобі.
Дякую.
Дякую тобі.
Дякую тобі. Дякую тобі. Дякую тобі.
Дякую захисникам України.
Щиро та від всього серця дякую нашим захисникам.
Дякую тобі, український солдат, за те, що я маю змогу прокидатися, навчатися та спілкуватися з друзями. Слава Україні! Героям слава! Віримо в вас, віримо в перемогу!